Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Надвірнянської міської ради Тарас Васильович Новосельський. Вітаємо вас, Тарасе Васильовичу. Розмова буде йти про те, що турбує сьогодні кожного українця, а це акції протесту на Майдані в місті Києві і по всій Україні. Сьогодні Україна переживає найскладніший період з початку свого заснування незалежності, маю на увазі тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Як бачимо, два місяці поспіль люди протестують, люди хочуть жити за європейськими законами, хочуть мати рівень європейського розвитку. Власне, з цього приводу відбуваються акції протесту, в яких беруть участь майже вся Україна. От, Тарасе Васильовичу, ви, власне, нещодавно побували в Києві, в Києві разом з колегами-депутатами. От чим сьогодні живе Майдан, які там панують настрої і на що люди е, сподіваються?
Ну, я ще раз вітаю шановну громаду міста Надвірної. Справді, разом зі своїми колегами-депутатами, представниками міської ради. Ми минулого тижня, я думаю, найбільш буремного тижня на Майдані, перебували в Києві. Ви знаєте, що мене вразило перше, перше, що мене вразило на Майдані? Я вже не перший раз там його відвідую, і от що, на відміну від тих попередніх разів, мене найбільше вразило? Найбільше вразило це от очі, які я там побачив. Нема вже тих, тих посмішок, нема вже тої радості чи веселості. Я вийшов і зразу здивувався. Обличчя дуже серйозні, обличчя дуже зосереджені. Якщо колись побачити людину в касці було дуже, дуже важко, то зараз побачити людину без каски – це смішно. Кожен розуміє, що ситуація вже перейшла з, з захоплення, з миру, з якогось ем, такого просто душевного відстоювання своїх, своїх думок і своїх дій, перейшла вже дуже, в дуже серйозне протистояння. Це, це перше враження, яке я побачив на Майдані. Майдан став серйозніший, Майдан став, можливо, трошки зліший, але, ну, перепрошую, всі ці дії, всі ці події, які тривають вже цих два місяці, до, до того змушують. На жаль. Майдан зараз живе, живе надією і живе боротьбою. Боротьбою живе, тому що ми дійшли вже до такої стадії, коли без боротьби не можна. Коли вже голі руки просто будуть поломані, обличчя розбиті і приходиться захищатися. Захищатися не від того, що ми хочемо комусь зробити погано, а захищатися від того, що зроблять погано нам. Ми два місяці намагалися донести, що це мирна акція, що ми не хочемо нікому шкодити, а за цих два місяці нас зачищали, нас виловлювали, нас били. Тобто це закін... закінчується тим, чим воно, що зараз ми маємо. Ну і надію, надію на те, що воно буде все, все ж таки так чи інакше врегульовано. Повірте мені, Відсотків вісімдесят Майдану, що би там не говорили, хто би там що не розказував, це далеко не екстремісти, це далеко не радикали. Це люди, які би справді хотіли, щоб все закінчилося мирно, щоб все закінчилося добре. Це люди, які хочуть, щоб все розв'язалося. Це люди, які хочуть справді якихось переговорів, але справжніх переговорів, не тих липових, які відбуваються просто так. Прийшли, поговорили, розійшлися, та щоб були, на тому залишилися. А справді хочу, щоб був вже якийсь ефект від тих переговорів, щоб наш президент зрозумів, що тут люди стоять не через те, що їм платять гроші, не через те, що вони не мають де провести там свята якісь чи відпочинок, не мають там де зустрітися, а стоять через те, що вони хочуть якихось зрушень в цій державі. Ну, не їдуть люди туди мерзнути на морозі, не їдуть люди туди, можливо, не досипати, не доїдати, лише за того, щоб там потім комусь розказати чи сфотографуватися, що от я там був. Люди справді стоять за ідею і справді стоять з надією, що з того щось буде. І якщо, якщо хтось вважає, що час, з часом, люди з часом це їм набридне, і вони розійдуться, ну ви самі бачите, людям це не набридає, навпаки, людей це ще більше загартовує і, як би це погано не було, електризує. Тому вирішення питання, я надіюся, і всі люди, що перебувають на Майдані, ждуть того вирішення питання, ждуть того, щоб були якісь на кінець в державі зрушення. Бо вийшли туди люди за того, що за того спочатку, що був різко поміняний вектор руху держави, не за того, що там нам дуже не сподобалося, що от Євросоюз і нас туди от сьогодні не прийняли. Шлях до Євросоюзу, навіть після підписання асоціації, був ще дуже довгий. Не сподобалося те, як це було зроблено. Нам півроку обіцяли, нам півроку розказували, а потім різко повернули. От став зранку президент не з тої ноги, і ми вже не в Євросоюзі, а завтра стане з іншої ноги, і ми ще в якомусь іншому формуванні. Оце людям не подобалося. І це, оце породило вже якийсь такий поштовх, коли вже ну скільки вже можна? Тут не так, там не так. Тут намагаєшся пояснити за мову, не слухають. Тут намагаєшся пояснити за податковий майдан, не слухають. Ну, це вже була, судячи по всьому, це була остання крапля, яка переросла в море після тих подій тридцятого листопада, з побиттям ні в чому невинних дітей.
Тарасе Васильовичу, власне, після приїзду з Києва на минулому тижні одразу відбулася позачергова тридцять восьма сесія Надвірнянської міської ради. Власне, на сесії було прийнято три звернення щодо ситуації в країні. Перше звернення, що стосується, інше звернення було на захист Української греко-католицької церкви. І третє звернення стосувалося Євросоюзу щодо скасування віз для українців. От, власне, ви як депутат міської ради, ви голосували, ви підтримали ці звернення. Прокоментуйте, будь ласка, всі три звернення.
Ну, перше звернення на рахунок, яке було до президента нашої держави, до, до уряду, до взагалі всієї вертикалі влади, це звернення якраз є тим згустком того, того всього, що зараз відбувається в нашій державі.
Ми просимо, просимо, перш за все, зміни влади, демократичної зміни влади, тобто оголошення нових перевиборів. Ніхто не намагається захоплювати владу. Ми просимо демократичних перевиборів. Якщо внаслідок тих перевиборів м- ситуація на політичному Олімпі не зміниться, ну значить так тому і бути. Але, але потрібно, потрібно все ж таки це зробити. Як, для того, щоб довести, владі довести, що вона справді легітимна, а якщо вона нелегітимна, то тихо, мирно піти. Разом з тим, поштовхом також є прийняття цих законів шістнадцятого січня. Ці закони, от якраз вони стали, можливо, тим каталізатором всіх тих подій, які відбуваються зараз на Майдані. Тому що ті люди, які мирно, спокійно висловлювали свої протести на Майдані, зрозуміли, що вони просто за те, що він з'явився на Майдані, навіть якщо ти просто проходив, можливо, ти навіть не підтримуєш його ідей, ти можеш опинитися на п'ятнадцять років за ґратами. Ну це, це безглуздо. Це, я, такі закони в центрі Європи, в державі, яка називає себе демократичною, яка вже двадцять три роки скоро буде незалежна, це безглуздість. Знову ж таки, про звільнення тих всіх політв'язнів, які зараз є. Люди, багато хто з, багато хто з яких ні в чому взагалі не винні, які аж ніяк не є радикалами, які просто мирно стояли, висловлювали свою акцію протесту, ну завтра, завтра почнуть ловити, бо там комусь не сподобалося, що він стоїть не там, чи не в тому місці, чи не в такій позі. Це, це, це теж безглуздо, і це от якраз звернення наших депутатів міської ради, Надвірнянської міської ради, якраз було пов'язано з тим, якраз воно є тим сумішю того всього, що назбиралося за цей час. Знову ж таки, ми просимо дослухатися до нас, як до представників народу. Нехай буде такої невеличкої громади, але ми, я знаю, що депутати інших рад, районного, обласного рівня, намагаються це все донести до нашої влади. Ми надіємося, що вони нас почують. На рахунок греко-католицької церкви, ну, це стало якимось таким, я скажу дивно, скажу, навіть якимось трошки здивуванням, тому що з часів закінчення Другої світової війни, коли у нас тут загнали Українську греко-католицьку церкву підпілля, ніхто собі за часів незалежності України не міг подумати про таке. У нас є різні релігійні течії, які, можливо, декому дуже не подобаються, які, можливо, деколи в декого викликають якусь взагалі відразу, але ніхто їх не забороняє. У нас є свобода віросповідування. І коли Українській греко-католицькій церкві прямим текстом наголошують, що ви знаєте О О О, то це, це, це дуже неправильно. Тому, незважаючи те, що світська влада і релігія, вони ніби в нас окремо, що, звичайно, нормально і так і має бути. Але в цій ситуації ми мусили висловити своє звернення на рахунок підтримки Української греко-католицької церкви і голосували за це не тільки її, ем, ті люди, які є її членами, а й представники інших конфесій, тому що ну, це в нормальній, цивілізованій, демократичній державі такого не може бути в принципі.
Ну і на рахунок Європейського Союзу, скажімо так, ця заява була якраз висловленням того бажання, яке є зараз у багатьох жителів наших, наших регіонів і України, коли ми, ми хочемо бути з Європою. Ми хочемо бути з Європою для того, щоб не було перешкод, для того, щоб не було ніяких нюансів, для того, щоб ми могли вільно пересуватися, вільно спілкуватися з європейцями. Відповідно, вони до нас. У нас вже від, є режим безвізовий зі сторони України для європейців. Ми просимо того самого і е, у них. Я думаю, що якщо, якщо європейці на це звернуть увагу, це, як то кажуть, свого роду побажання. Якщо б вони звернули на це увагу, якщо б була більше, можливість більшого доступу до Євросоюзу, в тому числі і в жителів центральних, східних областей, якщо б вони бачили більше ту Європу, ті її цінності, ту її культуру, як це відбувається, я думаю, що зараз би зовсім по-іншому все би відбувалося, і той же ж таки Майдан, він би, про нього би навіть мова не йшла. Це би було, це б відбулося дуже швидко.
Тарасе Васильовичу, власне, одним з найостріших таких питань, яке найбільше обговорювалося серед депутатів, це було звернення трьох фракцій депутатів міської ради до своїх колег із фракції партії регіонів. Власне, ви їх закликали внаслідок всіх подій, які відбулися, вийти з партії регіонів і вийти з фракції партії регіонів. Знаємо, що один з депутатів відкликався на ваше звернення і подав заяву про вихід з партії регіонів і, відповідно, вихід з фракції партії регіонів. Інших членів партії регіонів на сесійному засіданні не було. В телефонному режимі вони конкретно відповіді не дали. Власне, міська рада їм дала термін. От, власне, так само, як депутат, як ви так само входите до однієї з фракцій, яка, які закликали цих депутатів зробити свій крок і визначитись. От, власне, прокоментуйте цю подію, яка найбільше обговорювалась на сесії.
Скажімо так, це не є, щоб ніхто не подумав, це не є якимось там полюванням на відьом, там намаганням когось зробити поганими, когось зробити хорошими, як то розділити на чорних і білих. В жодному випадку. В жодному випадку у нас всі мають право мати якісь свої політичні погляди, в нас е, мають право на свою політичну думку. Е, але в світлі тих подій, які відбулися якраз минулого тижня, коли на твоїх очах гинуть люди, коли кругом кров, коли стріляють журналістів, коли стріляють в тих дівчаток, санітарок, які бігають і перев'язують, ну ні в чому не винні дівчата, людей. І це, і ти знаєш, що це все відбувається з мовчазної згоди влади, а влада у нас зараз вся представники партії регіонів, вони повинні, фактично, вони цим самим взяли на себе відповідальність за ці всі події. І тому ми попросили тих депутатів нашої міської ради, які разом з нами, щоб вони відмовилися від членства в цій партії, на руках членів якої кров людей. Получається, що це кров людей, тому що жодного, жодного справжнього нормального вибачення, жодного якогось такого пояснення цих ситуацій не було. Більше того, навіть там на Сході звучать з уст представників партії регіонів слова, що іще мало вбивають, і раніше треба було почати вбивати. Ну от саме це побудило нас до того, щоб, щоб представники партії регіонів на нашій міській раді попросити їх вийти з цієї партії. Якщо вони справді є тими людьми, які поділяють наші цінності, цінності нашої громади, цінності нашого регіону, то ми їм запропонували вийти з цієї партії, вийти з цієї партії, щоб довести, що вони, що вони все ж таки разом з нами. І я вам скажу, одна людина, пан Янцюк, член партії регіонів, зробив, до речі, мужній крок. Він не чекає, коли хто, хто, як то кажуть, переможе, наші, не наші, їхні, не їхні. Він написав заяву, вийшов з партії регіонів ще, до речі, наскільки я знаю, це він вже там вивіску партії регіонів, прапори і так далі зняв ще до того. Тобто людина висловила своє, своє бачення цієї ситуації, я можу тільки поаплодувати. В цій ситуації він поступив досить таки, скажімо так, мужньо, тому що хтось інший би подумав, а ну, а перечекаю, подивлюся, побачу. Ну, ще двоє чоловік, я не хочу називати прізвищ, тому що все ж таки ми вирішили, що є ще час, ми дали ще тиждень людям, тому що, щоб це не відбувалося, люди не були присутні у нас на засіданні, щоб це не відбувалося в телефонному режимі, щоб це не відбувалося якось так, ніби, як то кажуть, як за їхніми спинами. Люди мають ще два тижні можливість висловити свою позицію. Ніхто не каже, що завтра, після того, якщо вони не вийдуть з партії регіонів, їх там почнуть, я не знаю, там, розпинати чи ще щось. В жодному випадку. Але просто вони тим самим висловлять свою позицію. Чи вони підтримують ту ситуацію, яка зараз є в державі? Чи вони висловлюються проти цієї ситуації, проти тих, проти тої крові, проти тих полювань на активістів, проти тих трупів по лісах і так далі і тому подібне. Це за того був якраз, можна сказати, найбільший у нас шум.
Тарасе Васильовичу, давайте повернемося ж таки до ситуації, яка склалася в нашій державі на сьогоднішній день. А вона на сьогоднішній день є дуже складною, тому що бачимо, що переговори, які ведуться, вони фактично ну, не досягають того успіху і, не дос... і немає компромісу. Це і раз. По-друге, влада зробила дуже багато кроків від початку Майдану, з чого починали, і е, фактично за два з лишнім місяці напрацювала дуже багато негативу. І цей весь негатив іде виключно від е, влади, від е, Беркуту, від цих всіх звірств, від цих всіх знущань над активістами Майдану. І сьогодні градус оцього невдоволення в суспільстві владою є надзвичайно великий. Як бачимо, наші лідери опозиції, вони фактично сьогодні вже не мають влади над Майданом. Сьогодні бачимо, що люди просто-напросто виходять і захоплюють і міністерства, і стратегічні міністерства. Просто люди вже стають щораз більше некерованими, так чи ні? Бачимо, що по областях, знову ж таки, люди позахоплювали обласні адміністрації. Фактично, сьогодні Треба, ну, є дуже багато думок. Одні люди говорять, що ми будемо стояти до кінця, ми готові йти на смерть, ми готові ну, померти за Україну і за її свободу. Другі люди говорять, що треба використати всі шанси, це представники українських церков, всіх українських церков говорять, що треба використати будь-які шанси, щоб врегулювати цю ситуацію мирно, тому що ніякі людські жертви не вартують, мається на увазі, ну, досягнення абсолютної перемоги, так чи ні? Тобто не говориться сьогодні, що треба йти на уступки, але треба знайти якусь е, платформу, знайти яку, якийсь консенсус між владою і опозицією, і народом, тому що сьогодні вже так якби є три е, сили. Є влада, є опозиція і є уже народ. І фактично, як між цими трьома силами сьогодні знайти ту платформу, ну, на якій можна е, побудувати нову Україну демократичну і при тому все ж таки зберегти життя людей, що є найціннішими для, ну, для любої держави, тим більше для України. І тим більше, що там знаходяться патріоти України, справжні патріоти України. І кожне їхнє життя є надзвичайно дороге для самої держави. От що, як знайти оцю золоту серединку?
Розумієте, ці події, ну, так, ці події настільки складні, настільки, настільки важкі до аналізу, що з висоти, наприклад, рівня нашого міста ми навіть не можемо собі приблизно спрогнозувати, що буде, як буде. Чи могли ми два місяці тому назад, коли починалися ці протести, уявити собі, що ми дійдемо до такого? Я, я би, я би такого не повірив, в таке не повірив ніколи. Я був учасником Помаранчевого майдану дві тисячі четвертого року, і е, я надіявся, я вважав, що буде не гірше, як мінімум не гірше. Більше того, тоді взагалі були вимоги зовсім інакші, тоді були вимоги, якраз тоді були такі вимоги, що стояти до кінця, бо вибори президента сфальсифіковані. Тепер були просто вимоги. Вертаємося назад до руху в Євросоюз. Починалося все з того. Тобто набагато простіші вимоги. Не сталося якісь там ультиматум і так далі. Вже потім пішов ультиматум. Після розгону студентів пішов ультиматум. Звільняти, наказувати і так далі. Нормальні, до речі, нормальна реакція людей на те, що б'ють невинних ні в чому дітей. Я би не хотів казати, що у нас зараз є три сили – влада і опозиція, народ. Я би швидше казав не так. У нас є влада, яку підтримує якась частка людей, яка або прямо зацікавлена у цій владі, або якось так боїться приходу іншої влади, ну, в силу якихось певних там моральних, релігійних чи інших там подобань, ідеологічних, так скажімо.
Є опозиція, за якою стоїть на даний момент дуже багато людей, так гласно чи не гласно. Але, на жаль, викристалізовується третя сила, третя сила якась така радикально-анархічна, виходить. І чим довше відбувається оця якась така ситуація в державі, тим більше вони набувають сили. І це не, це не добре, це погано. Повірте мені, я, бачачи, що там відбувається, я би не хотів, щоб це продовжувалося. Я би не хотів, щоб лилася кров, щоб люди гинули, тому що, ну, справді, ну, це не варто того. Це не варто того. Ми двадцять три роки жили в державі, нормально жили, йшли до Європи, і дійшли до того, що вбивають людей, і хтось там розказує, що це йде переділ влади. Не треба це так малювати, не треба це так показувати. Але тут є ситуація інша. Всі хочуть, всі нормальні, адекватно мислячі люди хочуть, щоб був якийсь компроміс. Будемо відвертими, я вже казав, вісімдесят відсотків людей, які за Майдан, хочуть, щоб все закінчилося добре. Але коли два місяці у відповідь на твої слова про те, що там когось посадили, там комусь зробили не так, там комусь е, над тим познущалися, тому пригрозили, тобі з усмішками, з цинізмом кажуть, що та що ви там говорите і так далі, тому подібне. Президент взагалі таке враження, що взагалі вважає, що в нього все дуже добре, то він в Китай злітає, то в Москву, то ще десь, то чуть-чуть, я не знаю, добре, що полювання не організував в Межигір'ї, ще якісь собі там. І в цій ситуації, коли це відбувається, то воно накипає. Воно накипає. Повірте мені, ті люди, що там стоять, будуть стояти справді до останнього. І, і не тільки ті люди, що там стоять, ще багато хто приїде і буде стояти до останнього, коли влада захоче діяти радикальними методами. Радикалізм породжує у відповідь радикалізм. Ми, українці, така нація, яка, яку треба довго штуркати, як то кажуть, штуркати, штуркати, штовхати до, до, до стінки, але коли вже нас приперли до стінки, ми можемо віддати. І віддати так, що це море, то, яке було на Євромайдані першого грудня, спокійне море людей, які прийшли висловити своє занепокоєння тими подіями, починає все більше розбурхуватися. І хтось може в тому морі захлиснутися, хтось з тої вершини, воно може її накрити. І тому я би хотів, щоб там, на, на, то, на, на тому Олімпі владному, зрозуміли, що хвилі вже потрохи починають підбивати ту схилю, і хвилі можуть і розбити. Справді, ем, опозиція, намагаючись все ж таки вивести це, це в якесь конструктивне русло, ну все ж таки не може до кінця справитися з, з людським, з бажанням людей, породжується вже якесь бажання помститися, помститися за тих людей, які померли, помститися за, за родичів, яких е, побили, яких посадили, і ні за що, ні про що. І опозиція справді, опозиція намагається якось зв'язати це все докупи, вона намагається говорити з президентом, але навіть своїми діями президент сам розбурхує то море. Коли вони приходять, починають радитися і ніякого толку. Я надіюся, що Що Віктор Федорович Янукович розуміє, що доля, е, доля Чаушеску нікому не подобається. Я розумію, що, що дуже багато вони втрачають, але їм треба зрозуміти інше, що е, якщо вони не знайдуть компромісу і не підуть на зустріч людям, і опозиції зокрема, якщо вони не зроблять якихось реформ і змін у владі, то е, вони знову ж таки нічого не виграють. Тому що вже перейдена та межа, коли люди можуть просто розійтися по домам. Все, ця межа була перейдена. От е, після тих, е, після того, що сталося на Майдані минулого тижня, ця межа була перейдена. Люди вже просто додому не розійдуться. І оці захоплення на місцях облдержадміністрації, це знову ж таки реакція людей на те, що е, поки там в Києві знову ж таки щось відбувається, тут на місцях, в тому числі цинічно, місцева влада намагається не помічати цього, намагається далі пресувати людей, намагається далі пресувати бюджетників, силові структури, службовців і казати, має бути отак і не інакше. І це в той час, коли мільйони людей не задоволені тим, що відбувається. Я дуже надіюся на те, що я би дуже хотів, щоб так сталося. І повірте мені, не тільки я один, всі ми, всі ми, що, я думаю, весь наш депутатський корпус теж би дуже хотів, щоб закінчилося все нормально, закінчилося все правильно. Є вже якісь, ми бачимо, поступки з боку президента, є пропонування посади прем'єр-міністра Яценюку, віце-прем'єра Кличку, але знову ж таки, це все може бути простим, як то кажуть, ну, простим якимось таким ходом. Ну, що вартує при... В даній ситуації посада прем'єр-міністра без, за, даної, за дії даної Конституції не вартує нічого. Тому що саме тому опозиція вимагає повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, і тоді посада прем'єр-міністра справді буде грати якусь роль. Тоді буде набір, можливість набрати кабінет міністрів, тоді буде можливість ем, відповідати перед парламентом, тобто в парламенті обирати прем'єр-міністра. Тобто тоді вже тоді, як така позиція президента не буде настільки е, вертикальна, настільки жорстка, якою вона є зараз. Тоді, як то кажуть, можливо, знімуться ті деякі шори, які стоять на багатьох людях. Можливо, дехто хоче сказати, що це неправильно, це незаконно, але боїться. Можливо, тоді виникне інша ситуація, тоді буде більш такий, більший плюралізм думок, тоді буде більш ліберальна ситуація. Можливо, тоді ми побачимо вже ту владу і ту ситуацію в державі, яку би ми хотіли бачити. Ну, а, а крім того, перш за все, самим головним напрямком, якого би ми хотіли бачити, що має все початися, це має бути звільнення всіх тих, кого, хто зараз сидить в СІЗО. Всіх тих, хто є учасником, я не кажу всіх, хто сидить в СІЗО, зрозуміло, якщо люди сидять за якісь кримінальні злочини, то це інша ситуація. Але всіх тих активістів, учасників Майдану, які були, які зараз знаходяться в СІЗО, це вже буде першим кроком. Першим кроком це Наказати силовиків, які справді, ну слухайте, ці відео, які всі бачили, коли ні в чому невинну людину обливають водою, б'ють і потім кажуть, що ми шукаємо, ми не можемо знайти, ну, коли там обличчя світяться по відео, ну це смішно. Оце, оцей цинізм, оцей цинізм якраз породжує ту ситуацію на Майдані. От породжує якраз той радикалізм, який не можуть зупинити лідери опозиції. Ну і людей можна зрозуміти. Якщо ці кроки будуть зроблені, тоді можна сідати і домовлятися про розподіл влади. Але знову ж таки кажу, розподіл і пере, перерозподіл влади може відбуватися тільки після того, як будуть вирішені ці перші нагальні проблеми. Звільнення невинно засуджених і покарання тих, хто справді винний.
Тарасе Васильовичу, дякую, що завітали до нашої студії. Дякую, що поділилися своїми думками. Ну і ваші думки в великій мірі відображають думки депутатів наших Надвірнянської міської ради.
Надіюся.
От, власне, ну, всі ми чекаємо перемоги і шляху демократичного розвитку нашої держави. Дякуємо, Тарасе Васильовичу.
Дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був депутат Надвірнянської міської ради Тарас Васильович Новосельський. До побачення, до нових зустрічей.